Друзі, я вітаю вас на Times of Ukraine. Мене звати Даріна Глущенко, і сьогодні до нашої розмови доєднується Анатолій Амелін, виконавчий директор аналітичного центру «Український інститут майбутнього». Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, Нацбанк готується запровадити третю форму гривні. Йдеться про цифрову е-гривню, яка з'явиться найближчим часом. Скажіть, будь ласка, для яких розрахунків її можна буде використовувати, де будуть зберігатися от такі цифрові гроші? Ну і найважливіше питання, які плюси від користування е-гривнею можна виокремити для українців?
Ну, знаєте, вже в декілька країнах <clears throat> намагалися запустити цифрову валюту, і я майже не знаю позитивних прикладів. А це цікавий інструмент, і це дуже велика різниця з криптовалютою, яку сьогодні там вже багато хто з українців має досвід використовувати, має там криптокошельки. Чому? Тому що криптовалюта – це децентралізована валюта, а цифрова валюта держави, цифрова гривня – це централізована, тому що є один емісійний центр. Більш того, цифрова валюта за своєю ознакою – це є програма. Тобто окрема одиниця цієї валюти – це програма, яка записує кожну транзакцію, яка проходить. А в Україні ще не об'являли це, але цифрові гроші можуть мати там деякі обмеження. Ну, наприклад, ви там не можете за ці гроші там купляти цигарки. Наприклад, це може бути зазначено в напрямах використання цієї валюти. А, наприклад, цифрові валюти можуть мати навіть обмежений термін використання, ну, наприклад, 2 роки. Сьогодні Нацбанк про це не каже. Я тільки кажу про ці можливості, які можуть бути там і властивості у цифрових валют. Що стосується їх використання, ну, по-перше, треба мати там окремий там додаток, який буде зберігати саме цю валюту, а з якою там можна там працювати. Важливо зрозуміти, що ця валюта записує кожну транзакцію, наприклад, там, від центрального банку, хтось отримав на рахунок компанії для того, щоб виплатити зарплату, потім зарплата ця комусь перерахована, хтось щось купляє або там перераховує ці гроші. От кожна ця транзакція, вона фіксується. Тому для держави, для податкових органів це максимальна прозорість, це в режимі реального часу буде видно, кого які гроші є, від кого там, за що вони отримані, і вся ця інформація буде максимально прозора. А тому головний вигодонабувач тут – це держава. Що стосується людей, ну, може, це буде потребувати окремого застосунку, який треба там встановити на телефон або там на інший гаджет, для того, щоб це використовувати. Чим це краще? Ну, напевно, для людей нічим. Може держава стимулювати використання цієї валюти якимись там додатковими програмами. От, наприклад, в нас є там національний кешбек, і я думаю, що для того, щоб люди переходили на цифрову валюту, держава може запропонувати якісь там додаткові пільги або щось цікавіше. Але спочатку можна сказати, що люди будуть дуже обережні і такі, знаєте, дуже обережно ставитись до цього нового інструменту. Для Нацбанку це експеримент, ми подивимося, як українці до цього будуть відноситись, але я поки що скептичний.
Угу. З 1 березня 2025 року в Україні набули чинності заходи щодо стабілізації цін на певні лікарські засоби та медичні вироби. Фармацевтичні виробники підписали декларацію про зниження вартості 100 препаратів на 30%. І в чому суть? Структура нових цін демонструє, ну, знаєте, таку неоднозначну картину, тому що половина всіх препаратів, які здешевшили, коштує до 100 гривень. І виходить, що саме дорогі ліки, які коштують, наприклад, понад 500 гривень, у цьому списку просто відсутні. Тобто ліки, фактично, які найбільше можуть бити по гаманцях наших українських пацієнтів, у перелік препаратів, які здешевшили, просто не потрапили. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити про те, що це все був такий, знаєте, більше медійний хід, а не реальний прорив у забезпеченні доступності медикаментів для українських громадян?
Ну, ви самі відповіли на питання, це не стільки про громадян, та скільки маркетинговий хід. По-перше, є бізнес. Любе штучне регулювання цін призводить або до дефіциту, або до викривлення ринку там іншим шляхом. Тому, якщо держава хоче підтримати людей, то це може бути інший крок. Змушувати виробників зменшувати ціни, ну, це неправильно, тому що має бути відкритий ринок. Щоб був відкритий ринок, треба спрощувати процедури проходження сертифікації, стандартизації іноземних виробників. Ми знаємо, що в Україні є кілька великих компаній, які, ну, майже поділили між собою ринок і вони його контролюють. Тому мають з'явитися інші гравці, які будуть цей ринок розбавляти. Друге питання. Якщо в нас є версти населення, які потребують підтримки, то має бути адресна підтримка для них, а не змушення для всіх.
Мгм.
Ну, тому що якщо ці товари там хтось купляє за 500 гривень і більше, то ринок є споживач, який готов це там споживати. А ті, хто не має на це гроші, має там отримувати там ціленаправлену якусь там субсидію з держави, підтримку або пільги, або якісь, я не знаю, там інші інструменти. А що стосується ліків, також ви знаєте, що є це маркетинг, є велика кількість товарів, які мають серед дорогих товарів більш дешеві, які виробляються, і навіть в Україні є велика кількість виробників якраз от такої недорогої продукції, яка має аналоги дорогі. Тому треба вести роз'яснювальну роботу, які дорогі ліки можна замінити більш дешевими вітчизняними аналогами. От, тому що, по-перше, це бізнес. І змушувати бізнес просто зменшувати ціни – це пряме втручання в економіку, це руйнування ринкової економіки, і так воно не працює. Тому треба робити або підтримку тих, хто цього потребує, або вести роз'яснювальну роботу, щоб люди розуміли, як можна, окрім цих дорогих, використовувати інші ліки, які на самом деле там мають там, ну, такий же хімічний склад.
Дякую. Хоч і повільно, але долар знову дорожчає, ми це бачимо. На вашу думку, яку максимальну позначку може сягнути американська валюта протягом 2025-го?
Я хочу нагадати, Український інститут майбутнього 3 тижні тому презентував свій економічний прогноз на 2025 рік, і ми змоделювали сценарій, за яким будуть розвиватися події. Ми розуміємо, що економічний стан, стан економіки, валюти, він залежить від кількох важливих подій. Перше, це буде чи не буде замороження війни. Це будуть чи не будуть в нас там вибори, чи буде чи не буде достатня фінансова підтримка від наших західних партнерів. Чому це важливо? Тому що сьогодні під час війни Україна імпортує значно більше, ніж експортує. У нас різниця між імпортом і експортом там більше 30 мільярдів доларів. Що це означає? Це означає, що ми за імпорт платимо валюту, а те, що ми експортуємо, ну, ми маємо недостатньо валюти для того, щоб обслуговувати імпорт. Де ми беремо гроші? Ми їх займаємо. Це означає, що в нас від'ємне сальдо торгівельного балансу, яке має тиск на національну валюту. Центральний банк України, Національний банк, він достатньо ефективно стримує курс долара. Якщо б не було того стримування, ну, наприклад, здається, минулого місяця Національний банк на підтримку нашого валютного курсу витратив майже півмільярди доларів. Він це робить за рахунок своїх резервів. Це робиться для макроекономічної стабільності, для стабільності національної валюти. Але якщо б не було такої підтримки, то реальна вартість долара по відношенню гривні, ну, мала бути десь там під 50 же гривень, а може ще вище. Тому Національний банк сьогодні це стримує. І те, що він потрохи, потрохи відпускає долар, він трошки дорожчає, це закономірно, це нормально, це природньо, але це може наслідки мати для людей, тому що купівельна спроможність гривні знижується. Це також так от ми велику кількість продуктів купляємо за кордоном, і їх вартість з урахуванням там зростання іноземної валюти буде також зростати, це буде мати вплив на споживчий кошик, і це буде впливати на інфляцію. Що стосується курсу долара, який ми там з колегами прогнозували на цей рік. Коли ми кажемо про весь рік, то є кілька сценаріїв, є там більш позитивні, є там реалістичні, є негативні сценарії, негативні не буду казати. А в такі медіани значення середній курс долара на весь цей рік десь 44 гривні за долар. Сьогодні офіційний курс там 41 з копійками. Це означає, що він може до кінця року сягнути навіть там 47, навіть 48 гривень за долар і може навіть торкатися 50. Тому середній ми бачимо по цьому року це 44. І коливання будуть навколо цих позначок, в тому числі там в кінці року буде трошки зростати.
Угу. Ви кажете, що про негативні сценарії, негативний бік говорити не будемо, але чому? Потрібно розглядати різні варіанти.
Можу відповісти на питання, тому що негативні сценарії, вони дають таку кількість розвілок і підсценаріїв, що їх там дуже важко проговорити. Ну, я навіть про це намагаюся публічно не говорити, тому що негативний сценарій – це продовження війни з одночасним зменшенням військової і фінансової допомоги. І це означає, що Україну треба переходити повністю на військову економіку. Це втрата мобільності, свободи кожного громадянина. Кожне підприємство має бути підпорядковано військовій адміністрації, працювати на перемогу. Це максимальна концентрація зусиль на створення зброї для нашого захисту. І, ну, я думаю, що там пересічним громадянам це не сподобається. Навіть те, що ми там боронимо нашу країну, але ми ж знаємо, для українців найбільша цінність – це свобода. Більш того, в такому сценарії різко падає довіра до національної валюти. Треба друкувати більше грошей. Це буде впливати і на валютний курс, це буде впливати на інфляцію, тому люди можуть, ну, стати більш біднішими. Але це негативний сценарій, який сьогодні, з урахуванням міжнародних перемовин, які йдуть, ми ставимо менш вирогідним, ніж ті сценарії, які я проговорив. Є основний сценарій – це фіксація там заморозка конфлікту, фіксація так званого тимчасового миру, запуск електорального процесу, який відбудеться восени. Ми маємо отримати ту ж саму фінансову допомогу, яку нам обіцяли наші партнери, і це сьогодні базовий сценарій.
Добре. Продавати чи купувати валюту? Ось у чому питання. Уж ми вже про це говоримо. Яка ваша думка? От варто запасатися валютною готівкою, чи все-таки не варто очікувати, що долар колись здорожчає аж занадто і можна буде на ньому заробити?
Ну, дивіться, я вже сказав наші прогнози. Згідно з прогнозами, курс долара буде зростати. Якщо люди мають вільні кошти, то, ну, є питання, в чому їх зберігати. Є долар, є євро. І, ну, треба робити, ну, звісно, корзину, яка в себе включає і долар, і євро, така більш збалансована, тому що між собою навіть ці валюти будуть коливатися протягом року. Ми бачимо те, що сьогодні починає робити Трамп або продовжує робити Трамп. Це торгівельні війни, це введення обмежень на імпорт продукції з різних країн. Він вводить пошлини, деякі країни там 25%, деякі там 10%, деякі там менше. А більш того, сьогодні для партнерів США це також є шоком, і вони вводять зустрічні обмеження. Тому ми бачимо, що є вирогідність того, що торгівельні війни будуть тільки посилюватись. Це може призвести до навіть початку рецесії в Америці. Якщо мандат for Leadership 2025 – це документ, на якому базується президентська програма Трампа, вона зазначає, що ті кроки, які він буде робити в рамках цієї програми, можуть призвести до зростання економіки там 3,5-4% і зменшення інфляції до 2%, то те, що сьогодні відбувається, міри, які вводить США і їх контрагенти, які там контрміри вводять, воно може призвести до нульового зростання американської економіки на кінець цього року. Це може призвести до обмеження обсягів міжнародної торгівлі, і це буде мати вплив на навіть глобальну рецесію, рецесію в США, рецесію в Європі і в інших країнах. Тому, ну, в цих розкладах долар буде втрачати привабливість для інших країн швидше, ніж євро, тому євро може мати деякі там перспективи. Але це є сценарій, і ми будемо, ну, ці сценарії уточнювати по мірі того, як будуть відбуватися події в Америці, в Європі. Ми бачимо, як Трамп то вводить обмеження, то він відміняє. Тому така досить несистемна, хаотична політика, вона не дає можливості там точно спрогнозувати сценарій для долара. Але мій основний сценарій, а політика США на сьогодні навіть спрямована на те, щоб зменшити витрати на обслуговування боргу. Більше трильйонів доларів сьогодні кожного року коштує обслуговування боргів. Якщо долар зменшить свою вартість, то обслуговування боргів також буде менше, мати менше значення для американського бюджету, американської економіки. Тому я би навіть робив пріоритет трошки в сторону євро, але є нюанс. Євро не є сьогодні світовою валютою, світовою валютою залишається долар, і, ну, це такий менш ризикований актив, ніж гривня. А тому частину портфеля, якщо люди мають там кошти, мають бути реальні активи. Це може бути там і нерухомість, це може бути золото, але в Україні я не рекомендую купляти золото. У нас немає того ринку, який є там в Америці або в Європі. Ну і, напевно, деякі інструменти, криптоінструменти також можуть бути інструментом спекулятивного там збереження і інвестування, щоб йти проти фазу ринка і заробити, коли ринки будуть просідати.
Мгм. Тобто ваша рекомендація, що зараз краще всього зберігати кошти долар, євро і, можливо, золото, але не в Україні, і також, можливо, криптовалюта, правильно?
Так, але щоб інвестувати в криптовалюту, треба, ну, на цьому розумітись. І, ну, я хочу сказати, що кожен, хто буде <laughs> цим рекомендаціям слідкувати, це його власне рішення, але гривня буде менш привабливою з точки зору довгострокового там зберігання, тому що вона буде втрачати вартість швидше.
Мгм. Угода про рідкоземельні копалини між Україною та США, на вашу думку, як підписання такої угоди з міжнародними партнерами може вплинути на економіку України? От якщо виділити позитивний, якщо так можна сказати, ну і негативний сценарій.
По-перше, ну, я б не казав про рідкоземельні метали, це маленька група від тих матеріалів, щодо яких буде ця угода складена. Це взагалом критичні матеріали, які дуже потрібні Америці для високотехнологічних секторів економіки, для aerospace, для напівпровідників, для Defense Tech, для інших, які є в Україні, і щодо яких Китай, який є монополістом по там більшій частини цих копалин, вводить обмеження щодо Америки. Тому я можу сказати, що для Америки це дуже приваблива історія і пропозиція. А що стосується угоди, вона з точки зору тих документів, які були поширені в мережі, якщо ми вважаємо, що це там близько до тої угоди, яка буде укладатися, але ж ми знаємо, що ці перемовини, вони ведуться в форматі секретності, і те, що потрапляє в СМІ, ну, це може бути вброс, який не має там жодного значення до реальних документів, які можуть там обговорюватись і підписуватись. Так ось, якщо ми посилаємось на останній документ, який був поширений в мережі, у тому числі українськими СМІ, там мова йде про критичні копалини, про інфраструктуру, в тому числі критичні копалини додаються туди oil and gas, нафта і газ, а також портова інфраструктура. Що це означає? Це означає, що це стосується не проєктів, які існували до підписання угоди, а стосується доходів від нових проєктів, які будуть створені після підписання угоди. Це означає, що ми не втрачаємо нічого з точки зору того, що в нас було вчора. Але щоб Америка могла отримати якісь там ресурси, як каже Трамп, вони хочуть повернути 150 мільярдів доларів, то вони мають інвестувати, щоб на цьому заробити. І це означає, що якщо Україна буде суб'єктна, буде мати власний план створення такого фонду, а ця угода, вона зазначає, що буде створений фонд. Наступним кроком після підписання буде узгоджений план, стратегія роботи цього фонду. То це буде означати, що в Україну можуть зайти великі інвестиції. З поганого, ну, я майже поганого нічого не бачу, тому що ми не втрачаємо нічого. Ці копалини, ці проекти в нас 34 роки незалежності, вони не використовувалися, бо були нецікаві. То ми сьогодні залучаємо партнерів, які можуть інвестувати, які створять попит на труд. Це призведе до зростання заробітних плат, будуть інвестиції, будуть нові робочі місця, буде зростання експорту. І є важлива ще одна річ. А в сучасному існуючому економічному середовищі, так званий бізнес-клімат, який сьогодні невигідно інвестувати в нові проекти, тим більше проекти, які стосуються глибокої переробки. Тому, якщо ми будемо вумними і ми створимо кращі умови для інвестування в Україну, то в Україні буде не тільки видобуток вестись, але й переробка і створення кінцевої продукції. Ми рахували, що для покриття потреб США в критичних матеріалах, ну, потрібно не такі високі інвестиції, там, ну, 30-40 мільярдів доларів. Якщо ми кажемо, що Америка буде видобувати, експортувати сировину, це не цікаво, це створить десь 20 тисяч робочих місць, не більше. І, ну, не дуже великі там експортну виручку там для України. Але якщо ми створимо інфраструктуру і економічну політику, яка буде вигідніша для того, щоб в Україні ці підприємства з глибокою переробкою будувалися, ніж в Америці, То це означає, що наша валютна виручка може зрости там не до кількох десятків мільярдів доларів, а до кількох сотень мільярдів доларів, з великими інвестиціями і з зміною ролі України на світовій економічній мапі, на цепочки, на ланцюжки створення доданої вартості. Тому, якщо ми будемо дурні, вибачаю за таке визначення, то ми станемо тільки як Африканська республіка, де видобувають і продукцію вивозять в інші країни, там переробляють. Якщо ми будемо вумними, то ми створимо умови, за яких буде вигідно переробляти продукцію саме в Україні. І це залежить тільки від нас, наскільки ефективно ми можемо з американцями працювати як партнери.
На вашу думку, скільки часу необхідно для відновлення економіки України після війни, ну або хоча б для її стабілізації?
Для стабілізації, ну, достатньо буде одного року.
Угу.
А для відновлення, якщо ми кажемо про рівень 2021 року, ну, з точки зору обсягів ВВП, то ми навіть і в кінці цього року будемо матимемо такий же ВВП, який ми мали в 2021 році, але є нюанс. Долар, якому там рахуємо номінальним ВВП, він також інфлює. А більш того, ми втратили в перший рік війни майже там 30% ВВП, який має там мультиплікаційний ефект на майбутнє. Тому, якщо рахувати там загальні втрати України накопичуваним ефектом, то ця цифра може бути навіть більше, ніж трильйон доларів. Тому, якщо ми кажемо про наверстання втрачених можливостей позицій, то нам потрібно не менше 300 мільярдів доларів наступні 5-10 років і десь на рівень там того зростання, який в нас був до 2021 року, я не кажу про рівень ВВП 2021 року, а той тренд, який був зруйнований війною, то ми десь повернемось до нього десь в 2035 році, за 10 років. Якщо будуть інвестиції, якщо буде нами створена ефективна економічна політика, і якщо в нас будуть сильні партнери, такі, наприклад, як Сполучені Штати Америки і ЄС, але хочу повторити, це також залежить від нас. Економічна політика, можливість вести перемовини, домовлятися про спільні успішні проекти – це залежить від нас.
Пане Анатолію, дуже вам дякую за цю розмову, за ваш час, що знайшли і приділили його нам. Друзі, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, а також на телеграм-канал Times of Ukraine, ставте вподобайки і обов'язково пишіть коментарі. Побачимося у нових випусках.